Вітаю всіх підписників та гостів канала. Це таро-прогноз для Діви на лютий місяць 2025 року. І так, Діви, давайте будемо дивитися, що у вас буде відбуватися в лютому місяці. Подивимось три декади, тобто <clears throat> розділимо місяць на три етапи і подивимося всі ваші направлення: роботу, фінанси, стосунки, основні направлення у вашому житті, енергетику та візьмемо пораду від карт. Нагадую, розклад не персональний, тому програється не у всіх. Але надіюсь, хто дивиться мій прогноз, їм карти таки резонують. І ви бодай якусь інформацію таки для себе візьмете. І так, діви, подумали про свій місяць, притягнули до себе позитивну енергетику, налаштувались на розклад і дивимось. Початок місяця — енергія для діви. І помірність у нас. Дуже хороша енергія. Робота, четвірка мечів, фінанси, карта закоханих, стосунки, десятка кубків і карта справедливості. Я вам скажу, що початок місяця, ну, по крайній мірі, на першій колоді видав вам дуже хороші карти. Початок місяця в нас карта помірності говорить нам про те, що енергія у вас спокійна, і карта мага говорить вам про те, що, <clears throat> вибачаю, щось з горлом, все у вас налаштовано, ви довіряєте вищим силам, все у ваших руках, ви знаєте, як це все робити. Тобто на початку місяця ви заряджені от такою енергією, що ви хочете прямо звернути гори. Да? От ви берете ініціативу в свої руки, ви знаєте, як це робити. У вас є спокій по помірності, тобто ви спокійно налаштовані на те, що в лютому місяці у вас все вийде. В роботі в нас четвірка мечів може говорити про те, що на роботі нічого не змінюється. Може бути просто така якась, знаєте, стагнація. Тобто, якщо у вас все спокійно, нічого не міняється, тобто все буде йти повільно, так, як воно йшло. Ну, ще четвірка мечів може говорити нам про те, що буде зупинка якась в якихось справах, ну, якась затримка фінансів, затримка товару, затримка по роботі, не приїхала якась людина. Тобто четвірка мечів нам говорить про якусь зупинку, можна навіть сказати, вимушену. Но рицар Пентаклів нам говорить, що це все дає вам кошти все рівно, тобто ви помаленьку йдете, то ми будемо говорити про те, що четвірка мечів – це справи ідуть так, як ішли. Повільно, нікуди ви не спішите, ви йдете до своєї цілі. Рицар Пентаклів у нас рицар повільний, але він знає план, він знає дію, він знає мету, до чого йти, і ви собі спокійно працюєте на своїй роботі і заробляєте кошти. В фінансах закохані нам говорять про те, що ваші фінанси будуть <clears throat> залежати від партнерства. Тобто, можливо, від вашого партнера, можливо, від партнера на роботі. Ну, карта 5 жезлів нам ще буде говорити про те, що для цього вам треба буде докласти якісь зусилля. Якщо це стосується вашого партнера в сім'ї, значить, вам потрібно поборотися за ці кошти, сказати, для чого вони вам потрібно, обґрунтувати свої якісь доводи, що вам потрібні ці фінанси. Якщо це стосується партнерства, така ж сама ситуація, тобто ви повинні показати своєму партнеру по бізнесу, партнеру в роботі, колезі в роботі, докласти зусиль для того, щоб добитися, заробити кошти, отримати кошти. Карта партнерства нам буде говорити, що має бути все гармонійно, тобто ви маєте наладити отакий баланс для того, щоб кошти до вас прийшли. Ще ця карта нам може говорити про вибір. Якщо це стосується вибора, вибор ви робите серцем. Тобто, якщо для чогось вам в якійсь ситуації вам потрібно зробити вибір, чи ви отримаєте там кошти, чи ні, чи вкласти кошти, чи продати якийсь товар, чи піти на якісь поступки, наприклад, чи домовитись з якоюсь людиною, ви просто робите це від серця. Ви не обґрунтовуєте головою, не просчитуєте всі за і проти, просто от серце, як вам підказує, отак і робіть. Ну, більше я б сказала, що це карта партнерства, тобто ваші кошти будуть залежати від вашого партнера сімейного або від партнера на роботі, від людей на роботі, від колег на роботі. В стосунках у нас десятка кубків, дуже приємна карта. І дев'ятка кубків говорить про те, що в стосунках ви відчуваєте от якусь емоційну таку наповненість, ви зі своєю сім'єю, все у вас влаштовує, дім у вас повна чаша. Нічого тут не можна додати. І 9 кубків, і 10 кубків нам говорять про те, що людина відчуває <clears throat> якусь гармонію. 9 кубків нас часто може ще говорити про те, що ви дуже багато уваги приділяєте собі. Якщо у вашому житті є така ситуація, зверніть на це увагу, що, ну, можливо, треба звернути увагу на вашу родину. Порада, у нас йде карта справедливості, поступайте по справедливості. Якщо, от бачите, я от недаремно сказала за дев'ятку кубків, тобто зверніть увагу, що відбувається навколо вас. І 9 пентаклів нам також говорить про якийсь комфорт, якісь класні відчуття, про фінансові можливості. Якщо ми говоримо поступати по справедливості, поступайте по справедливості по відношенню до себе, до людей, які вас оточують. Но в більшості карта говорить тут про себе. Якщо ви вже прям сильно аж себе так облюбите, <laughs> то цього, наприклад, не потрібно робити. Я знаю таких знаків зодіака Діви, ну, я не буду говорити за всіх, що дуже часто себе ставлять на перше місце. Можливо, на цьому тижні вам потрібно звернути увагу більше на свою родину, приділити увагу своїй родині. І по дев'ятці пентаклів в нас завжди приходять кошти для того, щоб ми їх могли потратити. То карти нам говорять про те, що потратьте їх справедливістю. Розділіться. Так, дивимося другу декаду для вас. Так, ну, перша декада, я б сказала, дуже хороша. Дивимося далі. О, наговорила, трійка мечів. Робота, колесо фортуни. Гроші, фінанси, гроші, фінанси. Вісім мечів. Стосунки 10 пентаклів. І порада 8 пентаклів. Ну, енергетика в другій декаді трійка мечів. Якась буде ситуація у вашому житті, яка може вас засмутити. Щось відбудеться таке, що принесе вам якусь, ну, таку, знаєте, можливо, трошки агресію. І паж мечів також нам говорить про якусь конфліктну ситуацію. Можливо, це ви будете налаштовані в другій декаді, можливо, є якісь люди у вашому оточенні, що будуть вас провокувати, і вам трохи отака ситуація буде неприємна. Тому звертайте увагу на все оточення, яке у вас буде, що трійка мечів, що паж мечів. Карти такі, знаєте, душевного такого трохи, ну, неспокою, такої неприємної ситуації іменно у вашій душі. Якщо брати пажа мечів, це може бути людина по знаку зодіака Близнюки, Терези, Водолії, яка може бути у вашому оточенні і от робити вам такі якісь капості, і ви в другій декаді можете звертати на ню увагу. Тому майте на увазі таке. Колесо фортуни в роботі нам говорить, що щось в роботі може змінитися прямо на 360 градусів. І двійка кубків нам говорить про партнерство знову ж таки. Тобто в вашій роботі може з'явитись новий партнер, у вашій роботі може з'явитись якась людина, від якої таки буде залежати ваше життя. Колесо фортуни нам говорить про те, що життя може змінитись на 360 градусів. Тобто робота може змінитися. Ви можете поміняти роботу, ви можете поміняти направлення в роботі, ви можете знову ж таки знайти партнера, людину, з якою ви будете співпрацювати. Причому ця співпраця така дуже приємна, тому якщо у вашому житті з'являється така людина, такий партнер, я б вам радила все ж таки звернути на нього увагу, тому що дві карти говорять про позитивний вихід з цієї ситуації і взагалі направлення в кращу сторону. В фінансах у нас вісім мечів говорить про якісь страхи, про якісь надумані ситуації. Карта відлюдника також говорить про якісь таке, що ви не будете зациклюватись на фінансах, тобто фінанси вас не будуть цікавити всередині лютого, видно, ви будете думати про зовсім інше, можливо, вас будуть лякати якісь ситуації. От ви нам зробите той самий вибір, судячи по вісімці жезлів, він вас буде лякати. Можливо, ви боїтеся тієї людини, що пов'язано з фінансами, боїтеся вступати в те партнерство, боїтеся робити той вибір. І ця ситуація буде вас трохи тримати от в такому стані, знаєте, от, ви будете відчувати, що ви жертва обставин, що от ви не можете нічого змінити. І карта відлюдника говорить нам про те, що людина копається в собі, як правильно поступити, як зробити, де знайти, куди піти. Но відлюдник в нас взагалі карта старшого аркана говорить про те, що фінанси йому не важливі. Можливо, ви будете думати про те, як заробити, як вийти з цієї ситуації, де знайти, може кредит взяти, може так, може сяк. Но все ж таки відлюдник, він відключається від цієї енергії. Або ж ви можете звертатися до такої людини, яка не зацикляна на коштах, але вони в неї є. От вона собі живе якимось духовним, але ви можете звертатись до такої людини. Можливо, ви хочете звернутися, а не знаєте, як до цього підійти. В стосунках у нас 10 пентаклів, дуже хороша карта, знову ж таки, сімейна, приємна, і трійка кубків також говорить нам про позитивні емоції, про якісь свята, святкування, якісь родинні свята. В стосунках взагалі хороші карти у вас випадають. Десятка пентаклів нам говорить про родину, звернути увагу на рід, побути з нею, поїхати, поспілкуватися. І трійка кубків також нам говорить про приємні емоції, які ми можемо відчувати в колі своєї родини. Порадою у нас йде вісім пентаклів, нам говорить працювати, працювати, відточувати свою майстерність, отримувати за це кошти. І карта помірності нам говорить про карта зірки.
Вибачаюсь, це в нас зірка. Що ми маємо мріяти, надіяти, сподіватися, планувати свої якісь подальші дії. Можливо, ці перспективи все ж таки стосуються вашої роботи, тому що в роботі колесо фортуни, що ви повинні працювати в тому напрямку, прописувати свої плани, мріяти, візуалізувати вже, наприклад, свою роботу, шукати людей, шукати інвесторів, шукати те направлення, яке ви хочете. І зірка нам завжди говорить, що якщо ми мріємо, якщо ми хочемо, якщо ми візуалізуємо, знову ж повторюся, то все ж таки ми доб'ємося своєї цілі і вищі сили нам цьому допоможуть. Дивимось третю декаду для Діви. Так. Рицар Пентаклів. Робота. 8 кубків. Фінанси. 4 кубки в нас. Стосунки, король Пентаклів. І завершення у нас 4 пентаклі. Так, завершення місяця рицар Пентаклів, ви зупиняєтесь, наприклад, для обдумування якихось своїх планів, мрій, надій. Рицар Пентаклів у нас карта земляної стихії. В принципі, це ваша енергія, ви собі в ній відчуваєтесь дуже комфортно, і десятка пентаклів також говорить про те, що ви собі думаєте про свою родину, про свою сім'ю, про те, як заробити для неї кошти, як отримати кошти, як зробити благополуччя в своїй сім'ї. В принципі, що дуже хорошо. На роботі 8 кубків нам говорить про те, що, можливо, ви надумаєте все ж таки піти. Да? Ви хочете звідти піти. 8 кубків нам завжди говорить про те, що людині некомфортно. І карта місяця також говорить, що буде багато думок, багато якихось, можливо, навіть страхів. Но місяць нам говорить про те, що ми маємо довіряти своїй інтуїції. Якщо ж вам інтуїція підказує іти, якщо вам інтуїція підказує змінювати, ідіть. Місяць взагалі, знаєте, він отаке підсвічує нам потаємне, що є в нашій душі, але ми його хочемо сховати, вернутися назад, боїмося ризикувати. Но якщо брати по колесу фортуни, що все ж таки колесо фортуни може змінити наше життя за краще, тому я вважаю краще по вісімці кубків іти і все ж таки його змінювати. В фінансах 4 кубки, все ж таки наш фінансовий стан нас не влаштовує, але королева Пентаклів нам буде говорити про те, що фінанси до нас прийдуть. Можливо, це ви Тому що королева Пентаклів – це діва, телець або козиріг також. Це ще може говорити нам про те, що ми не задоволені тим положенням, яке в нас є. Да? Вроді й кошти прийшли, вроді вони в нас є, або ж це буде говорити, що в нас є кошти, наприклад, якісь наші збереження, але щось вони в нас не влаштовують, щось приносить нам якийсь дискомфорт, або ж їх нам просто мало. В стосунках у нас король пентаклів, знову ж це ваша стихія, ви почуваєте себе отак впевнено, як король пентаклів, все у вас по плану, все у вас розкладено по полочкам. І король кубків нам говорить про те, що багато якихось емоцій, багато емоційності, романтики, любові, кохання. Якщо ми говоримо про жінок вашої стихії, це може говорити, що ви можете зустріти чоловіка по знаку зодіака, це рак, риба або скорпіон. Але якщо ми будемо говорити про карти як прояв, ви на своєму місці, у вас все по плану, романтика, налагодження стосунків, емоційність отака, знову ж повторюсь, проявлення якихось таких романтичних настроїв в стосунках взагалі для дів місяць ідеальний. І, в принципі, для роботи у фінансах трошки так якісь є нюанси, а взагалі місяць. І порадою в нас йде: приймайте кардинальне рішення у своєму житті. Хоча четвірка пентаклів каже нам зупинитися, обдумати, але туз мечів каже, якщо ви щось надумали змінювати в своєму житті, обов'язково його змінюйте. Можливо, вам для цього потрібен час, щоб обдумати і прийняти це рішення. Но рішення у вашій голові може вже бути, воно вже може до вас прийти, воно може змінити ваше життя, причому так кардинально. От ви вирішили раз, надумали от сьогодні, і ви собі його змінюєте. І дивимось послання для Діви від ангелів. Невинность. Каждый человек на самом деле невинен, поскольку никто не в состоянии изменить Божий промысел. Избавьтесь от вины или гнева, как от ненужной обузы, отягощающей душу. Если вас терзают эти чувства, изливайте их на нас, чтобы ваше сердце очистилось и вновь наполнилось любовью и покоем. Итак, діви, я бажаю вам позитивного місяця. По картам бачу, що у вас має бути все дуже добре. Надіюся, вони так всі і програються для вас в позитивному ключі. Більше інформації на моїй сторінці, розклади на тиждень, на рік, карта дня. Заходьте, коментуйте. Всіх бачу, по можливості відписую.
Здійснюйте свої мрії і до зустрічі!